Доброго ранку, ми з України, я Ірина, любі друзі. Добре, добре, що все добре. Я сподіваюся, що все добре. І так, мої дорогенькі, дивимося, що сьогодні чекає кожного з вас. Це індивідуальний, майже індивідуальний розклад. Ви маєте можливість вибрати за вподобанням свою карту і будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, які поради, які підказочки дасть нам таро. Карта номер 1. У вас сьогодні, ви знаєте, Всесвіт вам відкривається. Щось іде, звичайно, до кінця, але це до кінця, знаєте, такий звичайний перехід з першого в другий клас, наприклад. Ви закінчили прекрасно, тому що ця карта нам говорить, ви прекрасно закінчили один етап в своєму житті, переходите на, так, знаєте, звичайно, до іншого. Тут ніяких перепусток, ніяких каменюк на дорозі. Тут все настільки прекрасно і чудово. Якісь хороші новини можуть бути, якісь заключення якихось договорів сьогодні може бути. Можливо, ви підпишете якийсь контракт, який вам обіцяє успіх. Але не забувайте, все залежить все рівно від вас. Ваші всі рішення залежать від вас. І так, карта номер 2. А тут у нас людина вже, ви знаєте, ну це не втома. Це карта не втоми, це карта перенасичення. Перенасичення інформації. Ну, зазвичай ця карта говорить перенасичення гулянок, переїв, перепив. Будьте сьогодні, до речі, обережні з їдою, з питтям, тому що можна щось переборщити. Навіть якщо ви якийсь корисний продукт, навіть тих же яблук можна переїсти, щоб ви розуміли, і хтось, наприклад, якусь алергію може отримати. Це теж може бути. Але я бачу тут перенасичення в інформації, перенасичення, ще, як я сказала, в їді, в таблетках, в чому завгодно перенасичення. Людина наразі ще сита, їй пропонується щось, а вона не бачить, тому що людина перенасичилась. Ось, ця карта радить вам, як я вже сказала, не переїдати, не дивитися забагато телевізора, не дивитися забагато Ютубу, не так дуже багато інформації. Ще що може бути, якщо ви сьогодні зустрічаєтеся з кимось, каву випити, можете навіть кави перепити. Ось, і вам буде вже, ой, нема сил. Якось так, знаєте, і захочеться уєдинитися. Карта номер Три. А тут у нас королева мечів. Тут якась може бути помста, якась сварка, якась жінка перейде вам дорогу, хтось заздрить. Як то ще кажуть, знаєте, може бути навіть злючка. Хоч тут, бачите, карти наші, так? Добро злом там, чи ще щось, але, мої дорогенькі, королева мечів, це, знаєте, може бути, що вам сьогодні знадобиться холодний розум, якісь факти, комусь щось довести, доказати. Тільки будьте обережні, тому що ця карта дуже часто нас попереджає про якісь сварки, які переходять потім у війну. Щоб ви просто розуміли, тому що, наприклад, дрібничка може призвести до сказу. Діти роздратували, чоловік забагато на себе взяли зобов'язань або забагато сьогодні роботи у вас теж може бути. Будьте просто обережні у своїх висловлюваннях. Так само сусідці просто, знаєте, криво на неї подивилися, і вона вже ворог на все життя. Ось таке теж може бути, мої любі. Це може бути і матуся накричати. Ось так, я чуть не взяла вам цих оракул німецький. <laughs> Сміюся. Так, мої дорогенькі, ну що, дивимося, що нам порадить Таро веселки на майбутнє для України. Чим воно нас порадує? Карта надії на сьогодні. І так, якихось помилок ми наробили. Леда на коліна не впали, але зато ми вже нашугані. Зате ми вже знаємо, де ворог, де брат, де кум, де сват і кого остерігатися. Тому, мої дорогенькі, беремося до роботи. Емоційний стан, я бачу, у нас хороший, в принципі, але вже дуємо і на, як би це сказати, дуємо і на холодний. Ось, боїмося почуттів, боїмося, можливо, закохатися. Але якщо ми дивимося, бачите, я вже перескочила на приватні розклади. Але якщо ми дивимося стосовно України, нам хтось щось пропонує, якусь угоду. Україні пропонують якусь пропозицію дають. І це дуже, я б так сказала, нас приваблює ця пропозиція. Але Україні потрібно бути обережно. Тому що під такими привабливими, як би це сказати, речима звідти може вискочити якась підлість і непонятно чого. Тому Україні потрібно наразі бути дуже обережними, з ким ми маємо справу. У нас перевірені друзі американці, наприклад. У нас перевірені друзі наші поляки, інші країни є, які наші друзі, але все рівно треба бути обережними. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Бережіть себе, гарного вам дня, чудового настрою і Мирного дня. Щасти вам, мої дорогенькі. На все добре.